I'm on top of the world, and I'm never coming down. You can't touch the sky, no, with your feet stuck to the ground. And as I'm taking flight, I cheat the afterlife. I'm gonna live forever, 'cause a legend never dies. Give me fame, give me fame, give me glory. I see the world before me. Hear my name and hear my story. So give me fame and give me glory.
Всім ос, сьогодні з нами Сергій Юрійович Броністовський, ОС Шихан, перший віце-президент Національної федерації кіокушинкай карате і президент Київської обласної федерації. Сергій Юрійович, сьогодні проводиться потужний турнір, відкритий чемпіонат міста Києва. Було пророблено багато роботи з вашої сторони, з боку вашого бранчу, всіх, хто в нього входить. Будь ласка, пару слів, як ми готувалися до цього заходу.
По-перше, ми попередньо провели суддівський семінар, зібрали до 50 спортсменів. Ми провели дуже гарний суддівський семінар на базі спортивного клубу «Fighter» Романа Кривицького.
Fighter.
Він організував це все, надав приміщення, і ми хотіли завершити за 3 години, а завершили за 5 годин. І ми б ще могли з ними займатися, тому що практична частина була дуже цікавою, веселою і дуже
І було багато саме практичних іспитів, практичних вправ.
корисною. Вправ дуже допомогли спортсмени, які так розумно себе поводили на татамі.
Так.
Вони нам задавали такі завдання, що можна було вирішувати тільки вже колективним розумом.
Так, хочу ще додати, що захід був благодійним. Ми вносили по 500 гривень з чоловіка, і потім ці порядка 25 тисяч гривень було направлено на підтримку нашого каратиста Андрія Коваля і на передову, да, і в рамках купили йому прилад ночного бачення.
Так. Коваля, який зараз знаходиться на передовій.
Хочу зауважити, що це підготовка саме суддівських семінарів перед змаганням дуже гарно впливає на самі проведення змагань, тому що рішення більш об'єктивні, більш точні, немає ніяких непорозумінь, і все проходить скоріше, чіткіше і більше задоволених спортсменів і батьків від правильних рішень наших суддів.
Так.
У спортсменів, молодих спортсменів навіть, і суддів, які ще не досвідчені, знімається психологічний стрес. Семінар дає можливість в спокійній, нормальній обстановці знімати і задавати питання. Тому що коли ти вже обслуговуєш змагання, в тебе нема часу на це.
Так.
І вчорашній день показав, що більшість суддів, які були на цьому семінарі, приймали розумні, досвідчені, зважені рішення.
Зважені.
І в нас вчора не було практично не протестів. Було 4 протести, 2 яких ми задовільнили, а 2 відхилили. Не було ніяких скандалів, пройшов дуже гарний спортивний день.
Всім ос, дякую вам за організацію. Ос.
You can't control this, it's explosive. You can't control this, it's explosive. You can't control this, it's explosive.
Ось наразі ми з Романом Кривицьким, сьогоднішнім організатором наших змагань і воїном ЗСУ, який проводить багато часу на передовій. Рома, будь ласка, пару слів про організацію сьогоднішнього змагання, про твою діяльність і все, що хочеш прокоментувати, додати. Будемо раді тебе послухати.
Ось, кажуть, у нас бажаю здоров'я зараз саме основне. Що про чемпіонат? На даний момент маю можливість організувати. От у мене реабілітаційна відпустка після чергової, там, ну, вже, надіюсь, крайньої 9-ї операції після поранення. Тому вирішив провести хороший захід, якраз початок року, чемпіонат міста Києва, щоб спортсменів міста Києва подивитися, щоб тренера могли зрозуміти, хто в якій формі, і у нас подальший там календарний план чемпіонату України.
Календарний план.
Це вчора молодші юнаки змагались, сьогодні змагаються юніори і в Європі називаємо кадети, у нас називають юнаки, дівчата 14-15 років. Вони змагаються сьогодні по правилах європейських WKO, тому що вони звикали до цих правил, там чуть-чуть є обмеження.
Обмеження.
Але в цілому, щоб всі могли от прикинути, хто в спромозі там і зробити висновки і готуватися до чемпіонату України. І
Щодо організації, ми зазначили, що був проведено додатковий суддівський семінар з Сергієм Юрійовичем. Це дуже, дуже корисний івент, коли перед змаганнями проводиться суддівський семінар. Судді виходять на татамі підготовлені, рішення зважені, бригади сформовані.
повинна бути система. Система дає клас. Ми даємо можливість вже трошки молодшим нашим початковим суддям випробувати себе. Судді при татамі, суддів багато. Вони міняються, не втомлюються.
Тому що культура суддівства вводиться в федерації.
Культура, вони розуміють, що це є як додаткова професія. І я гадаю, що ми, якщо ми отак будемо продовжувати, то через 2-3 роки у нас буде дуже велика база своїх професійних грамотних суддів, і тоді ми зможемо більш масштабніші турніри. Тому
Зі свого боку хочу додати, що запроваджувати культуру суддівства саме в доджо ми теж окремо виділяємо тренування на проведення суддівства.
Сідаємо, розбираємо, в доджо проводимо семінар, потім об'єднаний з вами, і потім вже практика на змаганнях.
Всі заходи Київської міської федерації, які я проводжу, вони несуть благодійний характер саме допомоги Збройним силам України. Всі отримують досвід, і ми робимо хорошу справу, і моє одне з основних гасел – це разом сила. Тобто, тому ми мусимо вчитися об'єднуватись, і ми тоді разом можемо закривати дуже такі великі серйозні задачі.
I'm in hustle mode. I'm in hustle mode. Gotta get up and go. Gotta get up and go. This place about to blow. Oh, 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 oh. I'm in hustle mode. Now I'm in hustle mode. Look out. Now I'm in hustle mode. I'm in hustle mode.